Мої авторські думки постійно крутяться навколо одного тексту. Його цінність для себе я визначила наступним чином. Цей текст повернув мені мене саму. 24 лютого під час повномасштабного вторгнення Цукр перевів усю свою роботу в телеграм-канал. Позаяк так інформувати наших читачів було легше. Не треба було верстати новини на сайт, не треба було шукати фотографії для того, аби всі ці тексти ілюструвати. Так було швидше. І ось так у режимі страшних і швидких повідомлень ми жили досить довго. Якщо мені не зраджує пам'ять, то десь до кінця квітня, початку травня. Нещодавно я зі своїми колегами поділилася відчуттями того періоду, і мені здавалося тоді, що ми всі перетворилися на текст, і текст той був, на жаль, драматичний, адже він виріс із того усього, що ми прожили, із тих новин, які ми писали, із тих новин, які ми читали, із тих коментарів, які нам писали під нашими новинами. І тільки тоді, коли росіян вигнали з області, з того тексту почали проростати нові слова і нові речення. Ті нові слова і речення хотіли розказати про воїнів, які боронили нашу землю. Вони хотіли розказати про журналістів, які були на ексгумаціях у Бучі і в Ірпені. Вони хотіли розказати про родину, яка втекла з Маріуполя, яка вирвалася з пекла. А ще вони хотіли розказати, хто ми є, хто всі ці люди, які, живучи за кілька десятків кілометрів від Російської Федерації, зробили все, аби вистояти і не дати ворогу жодного шансу закріпитися на цій землі. Так оцей текст, про який я так довго зараз розповідаю, дає відповіді на всі ці запитання. Він називається «Сумчани – це люди, які обробляли землю зі зброєю в руках, що історично допомогло відстояти місто». Разом із історичним мотиватором, як він сам себе називає, Євгеном Мурзою, ми намагалися дати відповіді на запитання, чому територіальна оборона Сум – це сучасні козаки, і чому Суми завжди було, є і буде українським містом. І тепер, повертаючись до питання, чому цей текст повернув мені мене саму, я знаю, що він перший написаний під час повномасштабного вторгнення, який нагадав мені, як це довго спілкуватися на одну тему, як це шукати ілюстрації і верстати текст на сайт, як це отримувати задоволення від того, що ти робиш. І нарешті, як це побачити кілька десятків тисяч переглядів не на новині, а на тексті на історичну тематику.